Це унікальна можливість, такого ніколи не було.
Це правда.
А зараз це можливо. Це про щасливий випадок і про те, як нам даються можливості. Тому що до того 5 років фактично я все вчила про дітей і розвиток, а коли я вже почала відкривати нові філії, я почала цікавитись бізнесом. І я просто почала читати дуже багато книг і дуже багато історій успіху відомих людей. Я ще от. Ну, і мені ці книги давали віру, що можна з маленького гаража, як Стів Джобс, побудувати імперію. Я от реально читала цю історію Джобса, і я от реально...
Угу. Мотивувалася.
Я така, колись і про мене так напишуть.
Угу.
Але результат його діяльності – це його дії і його мислення.
Так.
Все. Якщо ти не робиш дії, і якщо ти не працюєш своїм мисленням, ну, скільки б тобі мільйонів не дали, ти просто їх витратиш і не створиш нічого цінного. І тому тут в мене була ідея і оці натхненні історії людей, коли ти бачиш, що можна...
Угу.
Ти знаєш, ми живемо в унікальний час, коли реально можна в соціальних ліфтах вийти от із грязі в князі.
Все абсолютно. Так. Просто вистрибнути. Так. Це правда.
Це унікальна можливість, такого ніколи не було. А зараз це можливо.